Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 7 серпня, 23 рік. Сиджу я зараз возле двох прививочок. Це Абажур і Зевс Калугіна. Форми відносно нові. Ну, Абажур новіша, Зевс трішки менш новіша, але ж форми, в принципі, суперові. Це минулорічні прививки. Ну і тут сигналки. Да. Зараз я розверну камеру і ми з вами більш так трішки про них побалакаємо, друзі. Так, а почнемо ми перший огляд із такої, я вважаю, красивої форми. Форма Зевс. Це селекція Віктора Калугіна. Форма раннього терміна, квітка тут обіопола. І форма обладає, ну, красивою ягодою. Красивою ягодою. О, дивіться, друзі, щоб було все ясно, я скажу так, що це прививки були зроблені на куст Молдови, який, в принципі, посаджений так з боку припеку, нульовим кустиком. І кустику було всього 2 роки, коли я в минулому році зробив прививки. Да? Тобто цей рік я лишив 6 пагонів, що на Зевсі, що я лишив 6 пагонів на абажурі. Але ж дивіться, в рік прививки, тобто вегетативна маса вона зрізається і, ну, страдає корнева система. Я розумію, що тут це я занадто, і оці грони, що на Зевсу, що на абажуру, вони були, ну, я їх прищипнув, укоротив. Тобто залишив такі фрагменти, ну там, ну, 20%, 25% максимум. А в итоге, коли воно надулося, то вийшло непогані отакі, навіть якби компактні гроздочки. Хоча форми вони можуть видавати, вони видають Зевс особливо потужні грони. Да? Ну, дивіться, чим мені подобається Зевс. Так як я говорив вже, зовнішнім своїм виглядом і ранній термін. Да? Вкус гармонійний. Простий гармонійний, така м'ясисто, хрумка м'якоть, гармонійного вкусу. Тобто вважаю непоганим варіантом як для ринка. Да. Тобто равнодушний, мені кажеться, ніхто не буде. Тобто можна як і на стол, так, да, отакі грони. Ну, як би так. По абажуру, друзі, тут трішки друга картина. Форма теж рання. Вони, в принципі, я так розумію, ні, ну Зевсу ще трішки треба, якби повисіть, а абажур уже, друзі, дивіться, ну, на теперішній оцей час вже майже готова. Оці ягодки, оці, що оці, бачите, такі вроді б то менш якби окрашені, вони теж дуже солодкі і з гарним мускатом. По великому рахунку ці грони вже можна зривати. Тобто абажур може мати як отакий колір червоний, так і отакий колір. Да. Оце все вважається його, якби, ну, На нього сильно впливають подвої. От на Молдові, ви бачите, ягодка вийшла отака. Тобто геть доволі таки немаленьких розмірів цей. У мене ще є прививка абажура на другому подвої, по-моєму, там осінній королевський я перепривив. Там ягода більш кругліша. О, ну, значить, які переваги форми абажур? Значить, ранній термін раз. М'якоть тут м'ясисто хрумка і шкурка не відчувається. Ну, прикольна штука. Ну і головний козир. Головний козир тут мускат. Яркий такий мускат. Тобто в тріску не замічена форма. Тобто були дощі, тобто тріска не було, друзі. Ну, скажу так, що з таких з особистих спостережень, тобто форма дуже-дуже цікава голуба вийшла ця форма. І форма надврожайна. Я вам так більше скажу, тобто в минулому році просто сильно якби питали про цю форму, ці прививки зарізані на одну-дві брунічки. Все одно кожен пагін був із гроною. Тобто форма врожайна, тобто вона видає з перших бруньок буквально якби врожайність. Я вам більше скажу, я коли робив прививку в минулому році на абажур, да? Ну буває таке, хто прививки робить, той якби розуміє, що не тільки один пагін розпускається, одна брунічка, а бувають і заміщаючі йдуть, там дві, може, два пагона, три пагона, да, з прививки піти. От мене пішло 4 пагона, тобто 4 бруньки, ну, основний пагін, скажімо так, і 3 заміщаючі бруньки розпустилися. І мене вразило, що вони всі були із гронами. До чого я веду? Що форма абажур, дивіться, це така гарна властивість. Якщо у вас даже, ну, коли вона буде у вас рости на вашому винограднику, і не дай Боже, не дай Боже, ну, попаде під весняні такі приморозки возвратні, тобто основна брунька злетить, то заміщаючих бруньок ви будете получати урожай. Тобто без урожаю ви з цією формою не будете. Тобто вона надврожайна, ця форма. Вона показала, і в прививки були зарізані, тобто геть по одній бруньці ось вона з гронами. Ну і тобто форма мені дуже подобається. Любителів муската, дивіться, як цікаво буде, як особисто для себе. І для ринка форма цікава. І так, форма абажур. Ну і ще Зевс, давайте я покажу наостанок. Тоже цікава форма. Красива. Просто ягода, мені кажеться, ну не оставив равнодушних. Зевс. По смаковим якостям, звісно, це не абажур, но зато по ягоді <laughs> абажурний Зевс. Отак, отакі дві форми. Якби в кожного свої переваги, ростуть на подвої Молдова. Оце я показую подвой Молдови, ви бачите, і сроки не затягує, і ядка гарна. Подвой Молдова, друзі, кстати, теж звертаю увагу.
Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.